Друзі, не кажіть, що у вас немає талантів. У вас вони є, тому що ви є божественним створіннячком, яке реально може все в цьому світі. Тільки ви не вірите в це. І розуміння, що таке таланти, також треба трохи от змінити, змінити це сприйняття. Раніше я теж розуміла, да, що є таланти в людей, їх у когось нема, от є творчі люди, є люди, в яких нема творчості. А, да, раніше я, сприймаючи себе повністю, да, як аватарчик, Лариса, тобто Лариса народилася творчою дуже, і, наприклад, я там першу освіту маю художника, у мене диплом <laughs> художника, і да, раніше я думала, що творчість, талановитість – це тільки дар, який є в певних людей, яким, умовно, повезло. На сьогодні я трохи по-іншому вам підсвічу. Виходиш із цього сприйняття, все змінюється. Но важливо вийти з цього сприйняття, бо допоки ти думаєш, що є тільки особливі люди, в яких є таланти, а в тебе їх не зовсім то є, бо ти порівнюєш себе з тими людьми, які в твоєму полі зору, то да, наприклад, ой, співати я не вмію, ой, ну так я малювати не вмію, ой, ну вірші я теж там не вмію писати, книжки в мене теж не виходить писати. Ну, і починає людина собі от таке от крутити. По-перше, талант – це, по суті, по собі просто буду говорити своїми словами, от як я це на собі от відчуваю і бачу, враховуючи, що дійсно дуже, дуже творча з самого народження. Талант – це те, що уже як знання є в тобі. До прикладу, я дуже смачно готую їжу. І частенько в голові з'являються такі рецепти, яких ніколи не бачила. Я взагалі по рецептах ніколи не готую. Я завжди створюю їжу сама. Чи можна сказати, що я талановита? Да. Бо робиться це все так, наче я якийсь професійний шеф-повар і в основному акцент на італійській кухні. Хоча реально до того ніколи в житті не цікавилася цим. І розбираючи в собі, звідки у мене оці знання, раніше, от коли я не знала, що таке свідомість, як ми робимо переходи, що ми в грі, то я зрозуміла, що ці знання в мені просто є. Питання, звідки в мене вони? Мене ж ніхто не вчив. Знання у мене з минулого життя. Я Уже в цій грі на планеті Земля дуже багато разів. Я вже грала реально різні ролі. У мене було багато різних аватарів, різних тіл. Да? І із кожного аватара я брала щось, як сознання, як свідомість. Наприклад, в минулому житті я могла бути шеф-поваром в якомусь ресторані Італії. Я готувала прекрасно. Потім, коли я уже в новому аватарі з'явилася тут, ці знання в один прекрасний момент до мене прийшли. В яких випадках приходять знання? Тоді, коли ти дозволяєш собі бути в конекті з своїм духом, із своїм Богом. Коли ти не вчишся із зовнішнього світу, а задаєш питання до себе всередину. Як мені це зробити? Як мені то зробити? І відповіді тобі будуть приходити. Да, вони будуть в основному приходити вже тоді, коли ти вийдеш із програм, які заважають тобі, да? Коли людина постійно шукає щось в інтернеті, питає всіх совет, поради, дайте, підкажіть, я не знаю. Людина, яка взагалі не вірить от в свої можливості, а все того, що вона не має знань, вона не розуміє, що знання в ній, то да, людина буде отак блукати. Но як тільки вона починає з собою спілкуватися, своїм вищим я, своїм духом, їй автоматично надається пам'ять минулих життів, а іншими словами, з минулих ігор. Ну, це таке, як от в цьому житті ти навчилася кататися на велосипеді, потім пройшло десять-двадцять років, ти не каталася. Дали тобі велосипед, ти така, так, пару секунд, <laughs> адаптація, і ти вже поїхала. В тебе знання же ж є, правильно? І ти така, фью, все. Воно підтягнулося, просто інформація, все, ти знаєш, як робити, як їхати, як сідати. От то саме. ТАЛАНТИ – це не щось, що тільки в цьому житті можна набути. ТАЛАНТИ – це назва, яка не зовсім описує істину.
Істина просто в пам'яті із минулих життів. І як тільки ти дозволяєш собі навіть таку от версію сприймати, що йо-моє, да, точно, я ж дійсно живу багато разів. Бо люди навіть в це ж не вірять. Люди не вірять, вони не вірять в реінкарнацію, да? Вони не вірять, вони не розуміють, що ми тут загружаємося тільки своєю свідомістю в цю гру. Нас як таких не існує. Аватари створені для загрузки свідомості. Якщо дух не в аватарі, аватар просто під керуванням, умовно, як штучного інтелекту. І коли ти оце от дозволяєш собі подумати, сприйняти, маєш ці знання, ти починаєш це бачити в своєму житті. Ти починаєш світити в той кадр. І приходять до тебе знання, кажу, з минулих життів. А всі ми в теперішньому світі, в теперішній е, системі, да, от в період переходу, ми всі старі душі тут. В основному юних гравців мало вообще. В основному всі старі гравці, які вже грають давним-давно. І ми самі прийшли спеціально в цей період, коли сильний переворот, коли іде зміна самої матричної системи, гра вносить корективи. Сама матриця змінюється, да? три де, п'ять де. І ти апріорі не можеш бути без талантів, без цих минулих знань. Тобі просто треба повірити в це і почати згадувати. З розумінням от підходиш до чогось, готувати, наприклад, і ти вже не дивишся по привичці в інтернеті рецепт, як зробити плов. <laughs> А ти сідаєш в тиші і така, так, ага, ту-ду-ду-ду, склалося. Тобто задаєш собі всередині питання, як? І все, і от, тш, і ти починаєш робити. Всі ми маємо дуже унікальні знання. В нас у всіх є таланти. Це просто знання з минулих життів. А творчість у нас теж просто присутня. Творчість – це риса Бога. Людина, яка творча, це воплоті Бог.
А кожен із вас є Богом, частиночкою. Ну, в вашому конкретному світі ви є Бог. У вас є своя планета, в мене своя планета, у всіх свої планети. Ну цього теж не розуміють люди. Як своя планета? Ми ж живемо всі, якби я ж бачу тебе, ти бачиш мене. В смислі в тебе своя планета? Да. І навіть тут можу приклад привести, щоб ви розуміли. Своя планета – <laughs> це означає, що ти, е, от, наприклад, ми з тобою, давай так, ми з тобою стоїмо на березі моря. Я дивлюся на чайки, а ти дивишся на кораблі, як плавають. Ти уже бачиш одне, а я бачу зовсім інше. Я для себе візьму одні картинки, пам'ять, згадування, емоції, а ти для себе зовсім інші. Людина одна буде бачити мусор, а друга людина буде бачити прекрасні е, хмаринки у, прикро, у прикольних якихось е, формах. У нас усіх свій світ, свої знання, свої сприйняття, своя вообще історія, картинка і свої лінії, свої а, лінії гри. Тому що кожен із нас завершив гру на якомусь рівні, на якомусь етапі, в якомусь форматі, в якомусь аватарі, в якійсь ролі. Так що, друзі, не говоріть більше такого, що у вас немає талантів. Ви всі талановиті, тому що у вас є велика кількість знань із минулих життів. Достатньо навіть одного минулого життя. От прямо одного. Ти уже там прожила, наприклад, п'ятдесят років, йо-моє. Та за п'ятдесят років що, нічого не поняла, нічого не узнала, нічого нового не попробувала? Да, тобі стерли пам'ять, така суть гри. Ти сюди загрузилася, но при правильних і певних обставинах ти почнеш згадувати. При правильній роботі з собою і бажанням, бажання основне, захотіти згадати і отримати правильні знання. Всього. Автоматично фігась, і ти підключаєш уже цю всю інформацію, тому що воно все храниться в архівах. Всі твої минулі життя, вони храняться в архівах. І ти маєш можливість піти своєю свідомістю в ті архіви. Так що згадуйте себе, а не рівняйте себе з кимось із зовнішнього світу. Ви всі унікальні, без виключень. Ну, може, крім а, ботів. Боти запрограмовані просто для підтримки матриці. Але боти такі відео не дивляться, тому вас це не стосується.